Вітаю на YouTube-каналі, присвяченому вивченню біології та екології. Тема даного відеоуроку – загальна характеристика багатоклітинних еукаріот. Викладені надалі матеріали відповідають навчальній програмі «Біологія і екологія», розробленій на основі державного стандарту базової і повної загальної середньої освіти, концепції екологічної освіти України та положень концепції нової української школи і призначеній для навчання біології і екології на рівні стандарту. Автором використано підручники, посилання на які представлено на екрані. До еукаріотів належать як одноклітинні, так і багатоклітинні організми, клітини яких хоча б на певних етапах клітинного циклу мають сформоване ядро. Клітини еукаріотів містять різноманітні органели, оточені однією, різні види вакуоль, лізосоми, ендоплазматична сітка, комплекс Гольджі тощо, двома, мітохондрії, пластиди у вищих рослин, зелених і червоних водоростей, чи більшою кількістю, хлоропласти евгленових, жовто-зелених, бурих, діатомових водоростей, мембран. В еукаріотів порівняно з прокаріотами спадковий матеріал переважно зосереджений в ядрі, оболонка якого складається з двох мембран. Лінійні молекули Д Н К разом з ядерними білками входять до складу хромосом. Винятком є молекули Д Н К мітохондрії пластид, які подібні до Д Н К прокаріотів. Крім того, в еукаріотів гени складаються з окремих ділянок, екзонів та інтронів. Уперше поділяти еукаріотів на тварин і рослини запропонував відомий давньогрецький учений Арістотель. Він вважав, що живе, тварини та рослини, відрізняється від неживого наявністю душі. Рослини і тварини відрізняються ступенем розвитку душі, у тварин вона розвинена краще. Для рослин характерні лише живлення та ріст, а для тварин – також воля та рух. Цю систему з двох царств визнавав і Карл Лінней. Гриби в окреме царство еукаріотів уперше виокремив шведський ботанік Еліас Магнус Фріс, указуючи на значні відмінності грибів від рослин. Цей учений започаткував науку, що досліджує гриби, мікологію. Поміж еукаріотичних багатоклітинних організмів за особливостями будови клітини та процесами життєдіяльності вирізняються рослинні, тваринні та грибні організми. До тваринних відносять багатоклітинні організми з гетеротрофним живленням, клітини яких мають глікокалікс. Рослини є організмами, автотрофними за способом живлення, клітини яких містять хлоропласти і клітинну стінку, до складу якої входить целюлоза. Гриби – це організми, клітини тіла яких не утворюють тканин, а клітинна стінка містить хітин.
В екосистемах рослини переважно виступають продуцентами, тварини – консументами, рідше редуцентами, а гриби – редуцентами, рідше консументами. Дякую за увагу. Якщо даний урок вам сподобався, допоміг отримати нові знання з біології та екології і ви маєте бажання підтримати даний контент в просуванні, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал та пишіть коментарі. Підтримайте український YouTube.